Леся Українка, "Тиша морська". В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться от вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста.